Всім привіт! Сьогодні я вирішила почати знімати свій новий влог. І цей влог буде не так про в'язання, як про нашу невелику подорож. Сьогодні ми їдемо в Мадрид на два дні. А в нас є там деякі справи, але ми вирішили продовжити цю подорож на один день і ще погуляти. Тому я буду вам розказувати, показувати, де ми поселилися, як ми доїхали. І їдемо ми автобусом в місто сусіднє Гуарда, ми їдемо своєю машиною, звідти ми пересядемо на автобус, будемо автобусом їхати до Мадриду. В Мадриді ми зняли, забронювали готель, майже, не майже, а в самому центрі, але зовсім недорогий, тому подивимося, що це буде за готель, як він буде виглядати, і все я вам буду показувати. Ну от, пройшло вже більше шести, напевно, годин. Ми вже поселилися в готелі. Це трьохзірковий готель в центрі, зовсім недорогий. Ми за дві доби перебування на трьох людей ми заплатили сто вісімдесят дев'ять євро. І я вам зараз покажу номер, який, в принципі, за таку ціну може бути тут, в Мадриді. Номер досить маленький. Тут ліжко. Ось так. Тут вихід, до речі, не, не вихід, а отакий, як не балкончик, а просто як вікно велике, але у двір. Ми, в принципі, вважаємо, що це не має значення, тому що не хочеться, щоб шумно було ввечері, а в готелі, в принципі, ми не збираємося сидіти. Ось так виглядає номер. Тут ось таке зеркало. А, і от сюди. Ось тут така, як не шафка, але он сейф знизу. Тут ми поставили наші речі, вішаки. Дуже що мене здивувало, тут немає дверей в ванну. Тобто тут, тут також типу вікно, туалет, умивальник і е, душова. Ось такого плану. А, в принципі, я вважаю, це трьохзірковий готель, я думаю, нормальний за таку ціну. А, в принципі, це, це ж недорого, як для, я думаю, як для Мадриду, і та й взагалі недорого, як для, для якогось там е, міста. Так що, отак.
Ринок їди. Сюди можна зайти, купити їжу і а, зразу там і поїсти. Дуже багато різних а, лоточків. Знайшла тут такі журнали для в'язання. Класно. Ой, починається, пише: "Привіт, я нітоголік". Тут написано, а, да, типу, для кого робиться, якийсь розмір, дата, коли початок. Так багато не знаю, для чого ця, ця біла карточка. Дальше ну, такі всякі штучки. Для схем, але занадто коштує така штучка сім євро, така книжечка, але дуже важка вона. Так що брати я її не буду. Взагалі, ось такий магазин з кучою-кучою дрібниць. У нас також є в нашому місті в Португалії, але він у нас значно менший. Ось такі глечики, тему кружки, яку я купляла.
Знімаю відео вже, коли ми вже дуже-дуже-дуже багато сьогодні походили. Це вже вечір, ну не вечір, вже десь на сіка шоста година другого дня. Ми намотали шалену кількість кроків. І зараз ми знаходимося на Плаца де Іспанія. Я думала, що ну, тут щось буде покрасивіше, тут якісь такі скульптури. А є, мені здається, набагато якісь цікавіші місця, хоча тут теж непогано. Взагалі архітектура Мадриду дуже красива, якщо дивитися вгору. А <laughs> якщо ти опускаєш голову вниз, дуже багато сміття, насправді дуже грязно, як на мене, і дуже багато бездомних людей сплять на лавках, не знаю, при входах в магазин. Можливо, я вже звикла до того, що в нас так спокійно, і в нас зовсім немає бездомних, і в нас дуже чисто в, в нашому місті, хоча місто, ну, у нас місто невелике, але це, це, не знаю, це дивує, і від такого дійсно відвикаєш. Хоча взагалі вся, всі будинки дуже-дуже красиві, дуже красиві фасади зроблені. Ось тут пам'ятник Дон Кіхоту і Санчо Панса. Сіли ми перепочити, тому що ми вже змучились, ми дуже багато сьогодні походили. І дуже багато ми стратили ще часу в магазині, з, в магазинах з одягом. Напевно, проблема маленьких міст в тому, що нас не дуже їх багато і завжди приходиться щось шукати, вибирати з того, що є. А так як в Мадриді магазини супервеликі, і, <laughs> звичайно, ми туди заходили. А взагалі класно тут, мені подобається, архітектура дуже класна, як я вже казала. І, але вимучує, напевно, оця кількість людей, шум, до якого ми вже не звикли, ми привикли жити в маленькому місті, в якому, в принципі, вечором дуже-дуже тихо. І А тут, тут завжди постійно дуже багато людей, шум і якось, не знаю, мені це не дуже подобається. А находились ми дуже багато, і це так не дуже дивно, тому що в Ковілі у нас так багато не походиш, у нас гори, а, проходиш там кілометр, максимум два, і ти вже ноги болять, ти вже змучений. А тут ми проходили вже дуже-дуже багато, і, в принципі, нормально. <laughs> Ще нормально себе почуваємо і будемо ще гуляти сьогодні до вечора, і я думаю, що ще щось вам познімаю. Тут в саду, недалеко від Королівського палацу, є якісь такі дерева з такими дуже дивними плодами. І воно дуже велике. Не знаю, що це таке. Можливо, хтось з вас знає. Тут дуже багато таких дерев, як виявилось. Не знаю, що це. А тут Королівський палац з однієї сторони, і зараз ми будемо з іншої. Ось ще покажу, як так він виглядає. Тут Королівський палац а з іншої сторони, з такими супервисокими воротами. Насправді дуже красиво. Там далі дуже гарний вигляд цілого Мадриду, і я зараз піду, це обов'язково вам покажу. А з цієї сторони якийсь такий величезний красивий собор. Дуже гарно. Ось так виглядає королі... Королівський палац крізь дирочку в воротах. Коротше, погуляли ми. <laughs> І після того, як погуляли, вирішили десь сісти, попити чогось холодного, Каті морозиво, Вова пиво, я хотіла сангрію. І виявляється, це не так просто. На площі, де дуже багато кафешок, ти можеш сісти за стіл, якщо ти тільки хочеш їсти. Якщо ти не замовляєш ніяку їду, ти не можеш просто, не знаю, посидіти, попити вино чи коктейль, чи ще щось. І ми довго ходили, шукали, де би нам сісти, але, не знаю, як на мене, вчора, коли ми ходили вечором гуляти, все було набагато якось, не знаю, приємніше виглядало. Це, напевно, був вечір, сам, я не знаю, все освітлювалося, якось так було гарно. А сьогодні Коли при ще денному світлі, коли збоку сплять бомжі, майже біля кожної кафешки, е, не знаю, це все виглядає дуже грязно і, і якось прямо ж, не знаю, розчарувалася, напевно, в цьому. Так що враження якісь не дуже хороші залишились. Не знаю, вроді, вроді це центр, дуже багато кафе, а отак, щоб сісти, в принципі, немає де. А, ну, ми все-таки сіли, я собі взяла велику-велику сангрію.
Бо вже друге пиво замовив.
Та, допиваю вже друге пиво. Е, Ми, насправді, дуже багато походили, дуже змучились і треба ще посидіти і дійти до нашого готелю.
А на що ти?
Estaban tirando un selfie y ya está.
Tirate un selfie.
No, podemos quitar la furgoneta.